Доброго дня! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами розберемо таке питання: як обчислити масові частки елементів той чи іншої речовинки. І так, я взяла речовинку ферум два О три. Це вже задачка, можна записати спочатку дано. Дано. У нас є речовинка ферум два О три. Так? У нас є, запитують і масові частки, значить, дивіться, масова частка феруму невідома, так? І масова частка оксигену теж невідома. Допоміжні у нас дані які? Це ми можемо взяти дані з періодичної системи. І так, маса е, заліза, відносна атомна маса феруму, ось вона, дивіться, двадцять сім. І так, я пишу, відносна атомна маса феруму дорівнює двадцять сім. І відносну атомну масу оксигену, вже пам'ятаєте, відносна атомна маса оксигену дорівнює шістнадцять. Але можемо подивитись, оксиген ось він в шостій групі під номером вісім, відносна атомна маса шістнадцять. І так, для того, щоб обчислити відносну атомну масу, нам треба згадати формулу. Відносна атомна маса, я зразу буду писати, що заліза дорівнює відносна атомна маса заліза, феруму, так? Помножити на індекс два. Чому на індекс два? Тут в формулі. Помножити на індекс два і поділити на відносну молекулярну масу речовинки ферум два О три. Помножити на сто відсотків. Так, дорівнює. І відносна атомна маса оксигену буде дорівнювати. Відносна атомна маса фе, перепрошую, оксигену помножити на індекс три і поділити на відносну молекулярну масу ферум два О три. І помножити на сто відсотків. Так. Будемо підставляти. Але перед тим, як підставляти, нам треба знайти відносну молекулярну масу, бо її тут ніде немає. І так, значить, відносна молекулярна маса ферум два О три дорівнює. Ви знаєте, маса молекули складається з маси атомів. І так, відносна молекулярна маса ферум два О три буде складатись з відносної атомної маси феруму помножити на індекс два. Ось подивіться на індекс два, так? Плюс відносна атомна маса оксигену помножити на оцей індекс три.
На індекс три дорівнює. Підставляємо значення. І так, відносна, відносна атомна маса заліза. Тепер подивіться, якщо ви дуже були уважні, я правильно її написала чи ні? Якщо ви подивитесь уважно, то відносна атомна маса заліза буде не двадцять сім, а буде скільки? п'ятдесят шість. Виправляємо тут на п'ятдесят шість. Так, добренько. І так пишемо п'ятдесят шість помножити на два плюс шістнадцять відносна атомна маса оксигену буде шістнадцять помножити на три. Лічимо, дорівнює. Значить, шістнадцять на три це буде сорок вісім, п'ятдесят шість помножити на два це буде сто дванадцять, і того буде сто шістдесят атомних одиниць мас. Тепер підставляємо. Ми вже полічили п'ятдесят шість помножити на два, поділити на сто шістдесят, помножити на сто відсотків. І так, сто дванадцять поділити на сто шістдесят, це буде нуль цілих сім десятих, і помножити на сто буде сімдесят відсотків. Тепер тут підставляємо. Масова частка оксигену. Відносна атомна маса оксигену шістнадцять, ось ми її шукали, дивіться, помножити на три, поділити на відносну молекулярну масу всієї речовинки, це буде сто шістдесят. Помножити на сто відсотків. І так, виходить сорок вісім поділити на сто шістдесят буде там нуль цілих три, помножити на сто виходить тоді тридцять відсотків. Відповідь. Масова частка феруму дорівнює сімдесят відсотків, масова частка оксигену дорівнює тридцять відсотків. І так, ми з вами розібрали, як правильно обчислити масову частку кожного елемента в речовині.